Російський журналіст підпалив траву в Хакасії заради гарного кадру. Відзначився кореспондент Первого канала Михайло Акінченко. Зі слів місцевої мешканки, Акінченко кинув на землю недопалок, внаслідок чого загорілася трава. Все це відбувалось в 5 метрах від перших будинків селища Колодязне в Ширинському районі Хакасії, там, де зараз вирують стихійні пожежі. Жінка написала заяву в правоохоронні органи, як потім вже поліції пояснив сам горе-репортер, хотів зробити гарну картинку для сюжету.
Каждый такой дымок означает, здесь стоял жилой дом. Тлеть продолжает до сих пор, несмотря на то, что после пожара прошло уже больше недели. В деревне Бейбулук до прихода стихии было около 30 дворов. Практически все сгорело дотла. Уцелели, да и то, можно сказать, лишь каким-то чудом, лишь два жилых дома и здание деревенского клуба.
Українських інтернет-користувачів такий вчинок журналіста Першого каналу не здивував. Вони із сарказмом назвали це кмітливістю. Одразу зробили кілька фотожаб та поназбирали зображень, що із натяком демонструють роботу російських ЗМІ. На вчинок свого працівника швидко зреагувало керівництво телеканалу. Журналіста назвали ідіотом. Але, мабуть, те начальство таких любить, бо, за словами заступника гендиректора Першого каналу Кирила Клейменова, Акінченко покарають, але не звільнять. Мовляв, він хороший журналіст і людина. Нагадаю, за останніми даними, жертвами пожеж у Сибірі та Забайкаллі стали 34 людини. Вогонь охопив майже 40 населених пунктів. Близько 5 тисяч людей залишилося без житла.